Загроза з Придністров'я Україні?
Загроза з Придністров'я Україні. А наші ждуть її там. І ще що, наші работают на эту тему. Наше правительство работає на тему там, командування Схід там чи що работає. От. Вони хочуть попитатися чи обстрілювати, чи внедритися. Загроза велика є. Притом, я тобі скажу так, карта башні падає, то есть карта що, може щось летіть нам з тої сторони, чи ще щось таке. Да? І прорив, силовий прорив будуть питатися. От ми цього боїмося ще що, по воді, через воду. Почему-то через воду вони хочуть, поняв?
Там же річка
Но прорива як такового немає. Поняв? Тобто є сутички можуть бути, є якісь там, не знаю, може бути, ДРГшні групи чи що, но прям щоб от прорив-прорив, цього немає. Загроза є, но нема.